З початку поточного року на теренах нашої області виявлено 948 вибухонебезпечних предметів часів минулих воєн. 9 жовтня про небезпечну знахідку рятувальників повідомили члени Тернопільського обласного осередку Всеукраїнської громадської організації «Закінчимо війну», які під час розвідувально-пошукових робіт поблизу села Тростянець Зборівського району при обстеженні місця можливого захоронення солдата натрапили на підозрілі предмети, які виявилися боєприпасами часів війни. На місце події вже третій день працюють фахівці групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення територіального управління МНС у Тернопільській області. Із землі вже вилучено 104 боєприпаси часів Другої світової війни.
Під час робіт групою виявлено велика кількість боєприпасів, а саме це артилерійські снаряди 45 мм та артилерійські снаряди 76 мм. По закінченню робіт вибухонебезпечні предмети будуть транспортовані та знищені в безпечному місці.
5 жовтня у Тернополі на вулиці 15 квітня 7 рятувальники МНС провели навчання з гасіння умовної пожежі на базі спільного україно-німецького підприємства, яке спеціалізується на виготовленні електропроводки для автомобілів. Згідно з тактичним задумом, до оперативно-диспетчерської служби оперативно-координаційного центру територіального управління МНС на номер телефону 101 надійшло повідомлення про те, що у складському приміщенні виробничого відділу заводу виникла пожежа, після чого туди одразу були направлені пожежно-рятувальні підрозділи. Умовний вогонь швидко розповсюджувався в межах приміщення будівлі на площі близько 100 квадратних метрів. Виникла загроза поширення пожежі на всі суміжні приміщення та будівлі. У ході навчань були відпрацьовані дії працівників об'єкту, відповідальних за пожежну безпеку, щодо своєчасного оповіщення громадян про небезпеку, евакуації персоналу, забезпечення збереження матеріальних цінностей, запобігання поширення вогню та локалізації полум'я первинними засобами пожежогасіння. Бійці МНС, у свою чергу, провели розстановку сил та засобів, передбачених для ліквідації такого роду пожеж. Здійснили бойове розгортання із прокладанням магістральних ліній для локалізації та подальшої ліквідації умовної пожежі. У навчаннях взяли участь 4 підрозділи пожежно-рятувальної служби МНС та 5 одиниць техніки. Основною метою заходу є тренування керівного складу підрозділів Тернопільського гарнізону щодо керівництва особовим складом під час ліквідації пожеж на виробничих об'єктах з масовим перебуванням людей та вдосконалення взаємодії між підрозділами територіального управління МНС з іншими оперативними службами міста.
6 жовтня на фасаді будинку номер 6 на вулиці Карпенка у Тернополі була відкрита меморіальна дошка на честь загиблого при виконанні службових обов'язків рятувальника Ростислава Манащука. Її встановили на фасаді будинку, де проживав Ростислав. За ініціативи його друзів, Тернопільської обласної молодіжної громадської організації «Молодь» та територіального управління МНС України у Тернопільській області. На відкритті меморіальної дошки зібралися рідні, друзі, колеги рятувальника. У великій скорботі хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблого. Старший лейтенант служби цивільного захисту Ростислав Манащук, начальник караулу 14-ї самостійної державної пожежної частини Тернопільського районного відділу управління МНС України у Тернопільській області, народився 7 січня 1988 року. Загинув 7 жовтня 2011 року при виконанні службового обов'язку, рятуючи людей. Його смерть – велика і непоправна втрата для всіх нас, адже він був хорошою людиною, добрим сином, другом та справжнім рятувальником. Він до кінця виконав свій службовий обов'язок. Пам'ять про нього назавжди залишиться у наших серцях.